Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко! Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Чому листя змінює колір». Жило було у лісі маленьке допитливе зайченя, якого звали Зоря. Воно любило бігати між деревами, нюхати квітки і слухати, як вітер шепоче свої таємниці. Одного осіннього дня Зоря помітило, що ліс став зовсім іншим. Листя, яке завжди було зеленим, почало сяяти золотом, червоним і помаранчевими кольорами, наче хтось розфарбував ліс чарівними фарбами. «Ммм, чому листя змінило свій колір?» – здивовано запитало зайченя у старого мудрого дуба, який стояв посеред галявини. Дуб усміхнувся і сказав: «Ох, Зоря, це чарівна історія осені. Сідай, я тобі розкажу». Зайченя вмостилося біля коріння дуба, а той почав розповідати. Бач, Зоря, у кожного листочка є свій секрет. Усередині нього живуть маленькі чарівні кольорові пігменти. Улітку головний чарівник – зелений пігмент, якого звати хлорофіл. Він дуже працьовитий, бо допомагає листочкам ловити сонячне світло і готувати їжу для дерева. Через нього все листя зелене. Хм, а куди ж дівається е, хлорофіл восени? Нетерпляче запитало зайченя. Хо-хо, восени, продовжив дуб. Сонечко світить менше, а ночі стають довшими і холоднішими. Хлорофіл каже: «Ой, я втомився, пора відпочивати». І він потихеньку засинає. А коли він засинає, інші чарівники – жовтий, червоний і помаранчевий – прокидаються. Вони весь час ховалися в листочку, але тепер можуть показати свої яскраві кольори. Зоря округлила очі. То це як чарівний карнавал у лісі, га? Точно!
Ха-ха, засміявся дуб. Листя влаштовує свято кольорів перед тим, як заснути на зиму. Жовтий пігмент, якого звати ксантофіл, малює листя в сонячний колір. Червоний пігмент антоціан додає ягідного відтінку, коли сонце й цукор у листочку творять разом магію. А помаранчевий пігмент каротин нагадує про стиглі гарбузи. Усі вони танцюють разом, і ліс стає схожим на веселку. Зайченятко задумалося, а чому листя потім падає? Бо дерева готуються до зимового сну, пояснив дуб. Вони скидають листя, щоб зберегти сили і не мерзнути. Але не бійся, навесні листочки повернуться, і хлорофіл знову зробить їх зеленими. Зоря радісно заплескала лапками. Який гарний ліс восени! Го, я побіжу і розкажу всім друзям про чарівників, які живуть у листочках. І маленьке зайченятко побігло галявиною, а різнокольорове листя кружляло навколо, наче запрошуючи його на осінній карнавал. Відтоді Зоря щоосені милувалося лісом і знало, що чарівники кольорові малюють дерева в яскраві фарби, щоб зробити світ радісним перед зимою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. І тепер ти знаєш, чому листя змінює колір. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати нові казки.